Зима – то така пора року, в якій зібрані майже всі природні явища. В один день може бути яскраве сонечко, як весною, на наступний день вже похмуро, сильний вітер чи заливають дощі. Це хіба зима? А ще через день ожеледиться або намете кучугури снігу. Вчора могло бути мінус десять, а сьогодні вже плюс десять. І до такого різкого перепаду температур вже наче всі звикли. Нас взагалі зараз важко чимось здивувати. Нічого дивного. Найважче завжди було зрозуміти, що треба в таку мінливу погоду одягати. Коли я була мала, то за погодою слідкувала моя мама, і саме мама підбирала мені зимовий одяг. І десь приблизно так я виглядала взимку. Теплющі гамаші, куртка до п'ят, рукавиці на резинках, які потім звисали до землі від налиплого на них снігу. І ось ця шапка-шолом, в якій, якщо повернеш голову, то вже нічого не бачиш, зате все чуєш. Не можу сказати, що то був найкращий і найзручніший зимовий одяг. Напишіть мені по секрету, в кого теж колись була така шапка. Я нікому не розкажу, чесно. В підлітковому ж віці, коли я вже сама обирала, що буду сьогодні одягати, на прогноз погоди я взагалі не дивилася. Неважливо, був на дворі мороз чи ні, все одно хотілося одягнути куртку значно коротше. І ніяких тобі гамаш. А де твоя шапка? Ну, мама. І я от не пам'ятаю, щоб я тоді мерзла. Напевно, мене гріла сама думка, що я така гарна і модна. Зараз, будучи дорослою, перед виходом на вулицю я обов'язково дивлюся погоду в смартфоні, де розписано все погодинно, коли яка температура та яка вірогідність опадів. І здавалося б, розвиток технологій і все таке, погода має відображатися чітко, але й тут можуть бути сюрпризи. От, наприклад, написано «Температура повітря плюс два». Та, морозу нема, тепло, можна шапку не вдягати. Виходиш на вулицю, а там... Ну, було ж написано плюс два. Ти не дочитала, відчувається як мінус три. Що? Або ще така ситуація. Так, сьогодні плюс два. Ой, знаю я ваше плюс два. Піду краще додаткову кофту піддіну.
Ну що знову не так? Так написано ж, відчувається як плюс сім. От навіщо взагалі писати ті градуси, якщо відчувається все зовсім по-іншому? І взагалі ця фраза «відчувається як» найголовніша і має бути великими літерами в самому центрі екрану. Тоді вже точно не переплутаєш, що одягати. Це моя така порада розробникам застосунку «Погода». А якщо чесно, впродовж стількох років спостерігання за зимовою погодою в нашій країні прийшло чітке розуміння того, що найкращим зимовим одягом є машина. То тобі і тепла шуба, і парасолька, все в одному. Але не кожному це по кишені. Тому слідкуйте за прогнозами погоди, вдягайтеся тепліше і не хворійте. Всім па-па!